Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 30 та 31 грудня 2024 року. Сьогодні 30 грудня, Геката в знаці Козоріг перед народженням молодого нового місяця. Складний та напружений час. Нічого не сіємо, розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо і самі бережемо себе. Знаходимося в стані гармонії та балансу. Можна при гарній погоді проводити обрізку саду та зелені операції в кімнаті на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 30 грудня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, це для теплих країн, а також для квашення капусти смачної, для різних заготівель. Завтра, 31 грудня, народження молодика в знаці Козоріг. Складний і напружений час. Бережіть, будь ласка, себе. Нічого не сіємо, розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Можна при гарній погоді проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 31 грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання і, головне, для квашення смачної капусти і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 30 та 31 грудня, на завершаючі дні 2024 року. Будь ласка, не використовуйте для харчування шоколад, каву, жирну, смажену їжу, гострі соуси, майонез, сіль і не пийте алкоголь. Харчування для здоров'я – ось які страви можна приготувати, з яких продуктів. Страв багато, а продукти ось такі: морська риба, пісне м'ясо, відварені яйця, молочні, кисломолочні продукти, макаронні вироби, доступні свіжі та варені овочі, селеру використовуйте для приготування салатів, їжте гранати, журавлину, вітамінну зелень і пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на ці завершальні дні 2024 року. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Що ж, і хай у ваших будинках, у ваших оселях буде тепло та затишно і мирно. Ми ж зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!